13 червня 2007 року в мирному районі Стретема, Англія, сталася трагедія. Вона залишила його мешканців в повному шоці та зневірі. Сім'я Кумарі-Бейкер на перший погляд була досить звичайною, але саме ця родина опинилася в епіцентрі жахливого злочину, який сколихнув усю країну. Навіщо один з членів сім'ї вирішив купити набір кухонних ножів? Друзі, я хочу подякувати всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Це жахлива історія сім'ї Кумарі-Бейкер, звичайної, нічим не примітної родини. Сім'я складалася з 4 членів: дружини 41-річної Рехи Кумарі-Бейкер, її чоловіка, бізнесмена Девіда Бейкера та їхніх двох дочок, 16-річної Давіни Мішель Бейкер і 13-річної Жасмін Келлі Бейкер. Про Давіну говорили, що вона була зухвалою, але напрочуд товариською та балакучою, в той час як її сестру Жасмін називали тихою та інтелектуальною. Оточуючим іноді здавалося, що Жасмін живе в тіні своєї сестри. Але незважаючи на їхні відмінності та дві контрастні особистості, дівчата фантастично ладнали між собою. Їхня мати Реха працювала офіціанткою в пабі та покоївкою в готелі. Сусіди та знайомі казали, що вона часто трималася відсторонено. Однак за зачиненими дверима між Девідом і Рехою наростала напруга, і пара вирішила розлучитися у 2004 році. У міру того, як стосунки погіршувалися, розпочалася складна суперечка про опікунство. А Реха також почала відчувати ревнощі до нової партнерки свого колишнього чоловіка Каді Коне. Реха явно недолюблювала Каді, і її турбувало, скільки часу діти проводять з нею. Девід казав своїм друзям, Реха не любила Каді, між ними було багато тертя. Вдома у Рехи також були дуже напружені стосунки з доньками, а нестабільна поведінка матері часто спричиняла конфлікти. Здавалося, що внутрішній неспокій Рехи посилився після її розлучення, і саме це призвело до ескалації конфліктів і напружених стосунків з оточуючими. Жінка боялася втратити своїх доньок. Стефані Франклін, заступниця директора коледжу Імпінгтон Віллідж поблизу Кембриджа, де навчалася Давіна, мала низку зустрічей з Рехою. Заступниця директора хотіла обговорити занепокоєння щодо Давіни.
Під час зустрічі в жовтні 2004 року Стефані Франклін зауважила, що Реха поводилася агресивно і авторитарно. Жінка навіть була свідком того, як Реха двічі сказала Давіні, що бажає їй смерті. Стефані Франклін була шокована словами жінки і зауважила: «Ви ж не мали це на увазі, Рехо. Це справді екстремальна річ, щоб так казати. Ви ж мати». А вона відповіла: «Я маю на увазі саме це». А потім жінка повернулася до Давіни і сказала: «Я б хотіла, щоб ти померла». Вдома справи йшли не набагато краще. І Давіна зазвичай проводила вихідні в будинку свого батька після того, як Реха виганяла її з дому. 11 червня 2007 року Реха перевела свою молодшу доньку Жасмін на звичайний прийом до психотерапевта Девіда Тоаса. І, здавалося, все було добре. Психотерапевт зауважив, Жасмін була безтурботною, сміялася і гихотіла, і не було жодних ознак будь-якої напруги між нею і її матір'ю. Пані Кумар Бейкер виглядала, як завжди, добре. Це була звичайна консультація, яка була пов'язана з суперечкою щодо розлучення. Після зустрічі Реха попрямувала до супермаркету ASDA, де придбала деякі товари, в тому числі кілька кухонних ножів, і попрямувала додому. Наступного дня Девід Бейкер, батько дівчат, проводив час з ними. Вони разом сміялися над уніформою Давіни для її нової роботи в Pizza Hut. А потім їхня мати забрала дівчаток і повезла їх на екскурсію до торгового центру Лейксайд. Після шопінгу дівчата з мамою повернулися додому. Чим не ідеальний день. Рано вранці 13 червня 2007 року Реха піднялася з ліжка і спустилася вниз. Жінка вирішила, що саме час забрати ножі, які вона придбала кілька днів тому в супермаркеті. З разючою впевненістю і точністю вона прокралася в нічній сорочці крізь темряву свого будинку і зайшла у спальню доньок. Давіна і Жасмін мирно спали в своїх ліжечках. Озброєна кухонними ножами, вона обрушила потік жорстокості на своїх нічому невинних жертв. Найстарша Давіна була вбита першою. Мати безжалісно завдала їй 37 ножових поранень. Під час нападу Давіна прокинулася і намагалася захистити себе. Судово-медична експертиза виявила на тілі Давіни сліди оборонних поранень. Жасмін, молодшу з доньок, спіткала подібна доля. У власному ліжку дівчинка отримала 29 ножових поранень. Після вбивства дівчат Реха прийняла душ, одяглася і двічі виїжджала у своїй машині, перш ніж вона зателефонувала своєму другу, який був спеціальним констеблем, і сказала: «Я зробила щось жахливе».
У написаній від руки записці, яку жінка залишила на місці вбивства, вона писала: «Вибачення нічого не значить тепер, коли я вбила своїх двох прекрасних доньок. Я не хочу, щоб вони страждали так само, як я. Джеф завдав мені стільки болю, що я не можу пояснити. Часом йому було важко йти на компроміс, але я так сильно його любила. Мої діти більше нікому не будуть тягарем». Джеф, про якого згадувала жінка в своєму листі, був її колишнім хлопцем. Коли поліція прибула до будинку, вони були шоковані жорстокістю нападів. Вони знайшли Давіну на підлозі, а Жасмін у своєму ліжку. Обидві дівчинки були мертві. Детектив-сержант Дженніфер Джонсон сказала, що ця сцена назавжди залишиться в її голові. Дивно, але Реха була дуже спокійною. Вона не була засмучена, не плакала і була дуже тихою. Дженніфер Джонсон додала, Реха була більше стурбована тим, що не хотіла, щоб те, що вона зробила, потрапило в пресу. Під час затримання Реха сказала офіцеру поліції, що їй не подобається одяг, який їй надали, і що вона хоче, щоб їй принесли інший одяг з будинку. Поліцейські нагадали їй, що не можуть повернутися в будинок, поки не винесуть тіла, і жінка почала плакати. Пізніше, того ж дня, Реху опитав лікар Ніл Хант, психіатр-консультант, і вона розповіла йому свою версію подій. Реха розповіла, що прокинулась рано вранці, випила, пішла до ванної кімнати, а потім взяла в руки ножі. Лікар Хант сказав, що Реха розповіла йому, що після нападу вона пішла кататися на машині, а коли повернулася додому, то побачила, що вона вся в крові. Вона сказала лікарю, цього не повинно було статися, я люблю своїх дівчаток. Суд над Рехою Кумар Бейкер тривав 2 тижні. Вона визнала себе винною в ненавмисному вбивстві на підставі обмеженої осудності. Вона заявила, що страждала на психічний розлад і аномалію психіки, що робить її винною в ненавмисному вбивстві, а не у вбивстві. Психіатр Лайл Гамільтон, якого адвокати Рех викликали для надання свідчень, сказав, що медична література свідчить про те, що жінки вбивають дітей тому, що психічно хворі, і тому, що вони мстиві, і що Реха демонструє поєднання обох категорій. Однак доктор Ніл Хант, психіатр-консультант, який опитував її в день вбивства, сказав присяжним, що він не вважає, що існують докази будь-яких психічних захворювань, незважаючи на її екстремальну і незвичайну поведінку. Він сказав присяжним: враховуючи екстремальну і незвичайну поведінку, я був стурбований тим, що існує велика імовірність того, що жінка може страждати від психічного розладу. Але після розмови з Рехою я не думаю, що у неї було якесь серйозне психічне захворювання. Я не думаю, що у неї є докази будь-яких психічних захворювань.
Обвинувачення продовжувало стверджувати, що Реха вбила дівчаток на знак помсти своєму колишньому чоловікові і батькові дівчаток Девіду Бейкеру, і що вона хотіла посіяти хаос у його житті. Вони пояснили, що між Рехою та її колишнім чоловіком було багато суперечок щодо догляду та опіки над їхніми дітьми. Вона також була засмучена розривом стосунків зі своїм хлопцем Джефом Пауеллом. Джеф Пауелл сказав, що Реха була хорошою матір'ю, але її поведінка стала деспотичною, коли він спробував розірвати стосунки між ними незадовго до смерті дівчат. Вони також викликали вчительку, яка бачила, як Реха двічі сказала своїй доньці «Я хочу, щоб ти померла» під час зустрічі у 2004 році. Суд також почув, як Реха купила ножі, якими були вбиті дівчата, через годину після того, як відвела Жасмін до психотерапевта Девіда Тоаса на звичайний прийом. Лікар Тоас розповів суду, що раніше виникало занепокоєння щодо психічного здоров'я Рехи. Але того конкретного дня Реха виглядала добре і консультація була безтурботною. Раніше, у 2003 році, жінці був поставлений діагноз реактивний стрес з легкими депресивними проявами. Але клінічна депресія не була діагностована, і лікар Тоаса не зміг знайти жодних доказів проблем з психічним здоров'ям. Суду повідомили, що соціальні служби були залучені для оцінки домашніх умов Рехи, але вони дійшли висновку, що жінка мала низький ризик заподіяти собі шкоду і що підлітки не мали проблем з психічним здоров'ям. Всім було зрозуміло, що Реха точно знала, що вона робила в той день, і що вона заздалегідь спланувала придбати ножі, і присяжним знадобилося лише 35 хвилин, щоб винести обвинувальний вирок. Під час винесення вироку суду було зачитано заяву Девіда Бейкера, який говорив про незмірну втрату, якої він зазнав. Він сказав: «Те, що їх забрали у мене в такий жорстокий спосіб, та ще й жінка, яка була їхньою матір'ю, жахливо вплинула на мене. Мене переслідує жах подій тієї ночі і, напевно, буде переслідувати ще дуже довго. Вона забрала їх від нас усіх, і життя тих, хто залишився, вже не може бути колишнім. Мене дуже вразив не лише факт смерті моїх доньок, але й те, у який дикий спосіб це сталося». Під час зачитування заяви Реха дивилася в стелю і здавалося, що їй не вистачає сил мовчати. В якийсь момент вона викрикнула слово «сміття». Нарешті Реха Кумарі Бейкер була засуджена королівським судом Кембриджу до щонайменше 33 років ув'язнення, що є одним з найдовших термінів ув'язнення, коли-небудь призначених жінкам у Великій Британії.
Вона виглядала незворушно, дивлячись на суддю, і не виявляла жодних емоцій. Суддя Бін сказав, що комісія з питань умовно-дострокового звільнення не розглядатиме її кандидатуру до 2040 року, коли їй виповниться 72 роки. Він переконаний, що вона була визнана винною у двох жорстоких вбивствах на підставі чітких і переконливих доказів. Суддя сказав, більшість людей вважатимуть незрозумілим, що мати може вбити власних дітей. Ви добре знали, що робите, і не були психічно хворою. Більшість людей вважатимуть неможливим, що мати може вбити власних дітей, а ви не дали цьому жодних пояснень. Я думаю, що легка депресія, ймовірно, поєднувалася з бажанням помститися Девіду Бейкеру і зруйнувати щастя в його житті. Але до певної міри ваш мотив залишається загадкою. Ваш захист щодо обмеженої відповідальності був хитким і несуттєвим. Ви добре знали, що робите, і не були психічно хворою. Після винесення вироків детектив-інспектор Джим Маккрорі сказав, у ході розслідування стало зрозуміло, що Реха Кумарі Бейкер мала намір вбити своїх дітей. Тільки вона може знати причину, чому вона здійснила такий жорстокий і навмисний напад, коли вони спали в своїх ліжечках. Давіна і Жасмін були двома невинними підлітками, яких вбила людина, якій вони мали б довіряти найбільше в цьому світі. За 25 років служби в поліції я ніколи раніше не розслідував такого жахливого та огидного злочину. Після слухань брат Девіда Бейкера Джордж за межами суду зачитав заяву батька дівчат. Чоловік наголошував, що він щодня думає про своїх доньок і про свою любов до них, і близькість їх одна до одної. Чоловік писав: «Частину мого серця забрали, коли вони померли, і я прагну того дня, коли ми воз'єднаємось. Минув час після їхньої смерті, але моє почуття болю і втрати не зменшилось. У мене забрали моїх доньок в результаті продуманої жорстокості жінки, яка, давши їм життя, у своєму мстивому розумі вважала, що вона також має право забрати це життя у них. Тепер вона заплатить за це ціну». Реха Кумарі Бейкер була жінкою, яка була розлючена на своє життя, розлючена тим, що її колишній чоловік знайшов нове щастя, розлючена тим, що її нові стосунки зазнали невдачі. Замість того, щоб жити далі, вона дозволила цьому гніву взяти гору над собою і зруйнувала життя двох юних дівчат. Вона є чистим злом, і тепер їй доведеться зіткнутися з наслідками своїх дій і провести більшу частину свого життя за ґратами. Я співчуваю родині Бейкер і всім, хто постраждав від цього жахливого злочину. Спочивайте з миром, Жасмін і Давіна Бейкер. Друзі, залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.